Вітаю! Знаєте, часто дивишся на таблицю з купою цифр, і вона, ну, мовчить. А сьогодні ми змусимо її заговорити. Розберемося, як перетворити ці статичні стовпці даних на живі динамічні звіти. Будемо використовувати логічні функції та умовне форматування, щоб дані, так би мовити, почали працювати на нас. От просто уявіть собі на секунду, що якби електронна таблиця могла думати? Ну, майже як людина. Щоб вона сама аналізувала всі ці гори даних, знаходила якісь закономірності і, найголовніше, автоматично підсвічувала те, на що справді варто звернути увагу. Звучить як фантастика? А от і ні. Саме цим ми сьогодні і займемося. Отже, ось наш план дій. По-перше, розберемось, як таблиці взагалі можуть думати. Потім глянемо на головний інструмент для цього – функцію IF. Після цього додамо трохи складності з AND та OR. Далі, найцікавіше, змусимо дані говорити візуально. А наприкінці, звісно, все це зведемо докупи на практичному прикладі.
Ну що ж, поїхали. І почнемо з самих основ. З чого взагалі починається мислення в таблиці? А все насправді дуже просто. В основі лежить здатність порівнювати і давати відповідь. І цих відповідей усього дві: так або ні, або, якщо говорити мовою таблиць, true та false, тобто істина або хибність.
Так що ж це за штука така, логічний вираз? Це, по суті, будь-яке запитання, на яке можна відповісти так або ні. От, наприклад, число в клітинці А два більше за сто. Або текст у клітинці С п'ять – це слово «Київ». Таблиця дивиться, перевіряє і видає свій вердикт. True, якщо так, або false, якщо ні. Це і є той самий фундамент, на якому будуються всі рішення.
Окей, таблиця вміє відповідати так чи ні, але ж нам від цього мало користі, правда? Нам потрібно, щоб вона щось робила з цією відповіддю. І ось тут на сцену виходить головний гравець – функція if. Якщо логічний вираз – це наше запитання, то if – це інструкція, що робити далі. Вона дозволяє таблиці не просто констатувати факт, а виконувати конкретні дії.
Як же вона працює? Дуже просто, всього три кроки. Перше – це сам тест, наш логічний вираз. Друге – що ми робимо, якщо результат тесту істина. І третє – логічно, що ми робимо, якщо результат хибність. Це ж, по суті, як світлофор. Ми дивимось на сигнал, це наш тест. Якщо зелений – їдемо, якщо червоний – стоїмо. Все.
Давайте подивимось на конкретному прикладі. У нас є товари, і нам треба переоцінити ті, що залежалися. Формула яка? Якщо товар на складі вісім місяців або довше, то ділимо ціну навпіл. Інакше залишаємо як є. Дивіться, товар А дев'ять місяців. Це більше за вісім? Так, отже ціна сто ділиться на два і маємо п'ятдесят.
Товар С – дванадцять місяців, те ж саме, а от товар В – всього чотири місяці. Умова не виконується, тому ціна двісті залишається. І все це робиться автоматом. Краса. Добре, з однією умовою розібрались. Але ж у житті все складніше, правда? Часто потрібно перевірити одразу кілька речей. І от для таких випадків у нас є два потужних помічники – функції AND та OR. Вони дозволяють будувати вже не прості, а такі собі багатошарові правила. Яка ж між ними різниця? Насправді все елементарно. AND – це такий собі суворий охоронець на вході. Він вимагає, щоб усі, абсолютно всі умови були виконані. Наприклад, щоб отримати знижку, треба бути студентом і прийти у вівторок. Не виконується хоч щось одне – все, до побачення. А от OR – це добряк. Йому достатньо, щоб виконувалась хоча б одна умова. Наприклад, є знижка для студентів або для пенсіонерів. Підпадаєш хоч під одну категорію. Чудово, проходь.
А тепер давайте поєднаємо це все. Подивіться на цю вкладену функцію if. Ми, по суті, засунули один if всередину іншого. Правило тепер таке. Спочатку перевіряємо, чи товар на складі більше восьми місяців. Якщо так, ріжемо ціну вдвічі. А якщо ні, ми не зупиняємось, а робимо ще одну перевірку. А може, він на складі більше п'яти місяців? Якщо так, то ціну зменшуємо в півтора рази. І тільки якщо обидві умови не виконуються, залишаємо ціну без змін. От для товару В, який лежить шість місяців, якраз спрацювала ця друга вкладена умова. Це і є потужність шарів логіки.
Окей, з логікою розібралися, таблиця тепер вміє приймати рішення. Але це тільки половина справи. Зараз почнеться справжня магія. Ми змусимо таблицю не просто думати, а й показувати нам результати своїх думок візуально. Це саме той момент, коли сухі цифри раптом оживають і починають розповідати цілі історії. Погляньте на цю таблицю. Ну, звичайнісінька таблиця. Збір металобрухту, класи, кілограми, просто набір цифр. Щоб зрозуміти, хто тут лідер, а хто пасе задніх, треба що? Правильно, сидіти, вдивлятися, порівнювати тисячу, дві тисячі двісті десять, тисячу п'ятсот двадцять. Це довго і, чесно кажучи, нудно.
І от саме для таких випадків існує суперсила під назвою умовне форматування. Що це таке? Це інструмент, який автоматично розфарбовує наші дані. Він може змінювати колір комірок, додавати іконки, малювати графіки просто всередині клітинок, і все це на основі правил, які ми задаємо. Це ніби міст між сирими даними і тим, як наш мозок їх сприймає.
А тепер увага! Та-дам! Це та сама таблиця. Але подивіться, яка різниця. Ми просто додали гістограми, і тепер не треба нічого аналізувати. Очі самі бачать, що десять Б клас – абсолютний чемпіон. Це видно за долю секунди. Оце я і називаю дані, що говорять. Вони буквально кричать про результат.
І це ж не тільки гістограми, умовне форматування – це цілий ящик з інструментами. Давайте швиденько зазирнемо, що там є.
Отже, що ми можемо? Можемо просто підсвічувати комірки, які відповідають якомусь правилу. Скажімо, всі, де значення більше тисячі. Можемо автоматично виділяти топ десять або п'ять найгірших результатів. Можемо додавати гістограми, це ми вже бачили. А ще є кольорні шкали. Вони плавно зафарбовують комірки від, скажімо, блідо-жовтого до яскраво-зеленого. І навіть набори значків – стрілочки вгору вниз, світлофори, зірочки, інструментів купа.
Ну що ж, теорія – це добре. Але тепер найцікавіша частина. Давайте візьмемо все, про що ми говорили, і логіку, і візуалізацію, і зліпимо з цього один крутий, повністю автоматизований звіт. Пройдемося по кроках.
Крок номер один. Базові розрахунки. У нас є загальна кількість металобрухту і кількість учнів у класі. Щоб зрозуміти ефективність кожного класу, нам потрібен показник «зібрано на учня». Це проста дія ділення. Рахуємо цей показник для кожного класу. Готово.
Крок другий. Вмикаємо логіку. Тепер нам треба автоматично роздати премії. І тут нам знову допоможе вкладений if. Дивіться, як міркує формула. Спочатку вона питає: показник менший за сімдесят п'ять кілограмів? Якщо так, то це третя премія. Якщо ні, формула не зупиняється і питає далі: а може, він більше за сто кілограмів? Якщо так, це перша премія. Ну а якщо і ні, то залишається тільки один варіант – від сімдесяти п'яти до ста. Це друга премія. І так таблиця пробігається по кожному класу сама.
І нарешті крок третій – фінальний акорд. Погляньте, що у нас вийшло. Тут працює все разом. Гістограми одразу показують, хто зібрав найбільше в цілому. Стовпчик «Винагорода» не просто заповнений, а й розфарбований. Перша премія – зелена, друга – жовта. А біля показника на одного учня стоять іконки-стрілочки, які миттєво показують динаміку. Це вже не таблиця, це справжній живий дашборд, який сам себе оновлює і аналізує.
То що ж у підсумку? Головна думка, яку хочеться донести, така: всі ці інструменти, всі ці функції – це не просто про складні формули. Ні, це про те, як делегувати рутину машині, як автоматизувати прийняття рішень і, найголовніше, як перетворити безликі стовпчики цифр на історії, які чіпляють і які зрозумілі буквально з першого погляду.
Тому наступного разу, коли перед вами буде чергова електронна таблиця, не дивіться на неї просто як на сітку з даними. Запитайте себе, а яка історія ховається тут серед цих цифр? І пам'ятайте, у вас є всі інструменти, щоб змусити цю історію заговорити.